Йому дали протез і все. І говорять, ну, ти отримав. А навчити його ходити, а у нас немає такого. Ну, знаєте, щоб нікого не ображати, але в той час мені підтримки від держави не було ніякої. Останні люди, які в мене вірили, це мої батьки. І це для мене стало, от, знаєте, таким моментом, коли я сказав, це вже край. Я не знаю, що там. Тобто я не знаю, як спілкуватися просто з людьми. Це перша робота, от іменно ветерану потрібно прийти додому. Тобто суспільству потрібно приготуватися для того, що вони прийдуть і хоча б навіть от говорити з ними. Особисто в мене були випадки, коли молоді хлопці 30, десь 30-40 років, от я йшов на милицях, і вони: ой-ой, ну дивися. Ну і зрозумійте, це завтра йому хтось тикне пальцем і скаже, он дивіться, в нього ноги немає. Я більш за все думаю, що він більш не вийде. Сьогодні, будучи, наприклад, людиною з інвалідністю першої групи, ну, вибачте, ви не можете піти на якісь ще там, ну, ти пенсію отримуєш, і ти не можеш піти ще на одну роботу. І держава повністю повинна забезпечити цим.
Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми спілкуємось з ветераном російсько-української війни, військовим капеланом, а віднедавна і начальником управління в справах ветеранів Житомирської міської ради Андрієм Забігайлом. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чим ви займалися до 2014 року, до початку війни?
До 2014 року я був поліцейським. Я працював в лінійний відділ поліції, це в місто Кривий Ріг. До цього я був срочна армія в Києві, окремий полк президента України. І в 2014 році пішов як доброволець, пішов на схід.
А що мотивувало вас піти туди?
Ну, перше, те, що мотивація була захищати Україну. Друге, те, що в мене батько був в той час мобілізованим, і він, це йому вже було за 50. І я розумів, що мені легше буде ходити, тому що говорили, ну, раніше, що з сім'ї можуть забрати тільки одного члена сім'ї. І тому я пішов раніше для того, щоб, ну, я молодий, мені було тоді лише 26 років. Така от мотивація була в той час.
Чи не було бажання у вас повернутися знову на війну, ось коли почалось повномасштабне вторгнення?
Бажання повернутися відразу було. Я навіть шукав шляхи, щоб це можна було зробити. Я застав повномасштабну агресію і повномасштабну війну в Штатах. Я був якраз тоді на протезуванні. Це був штат Флорида, в Орландо. І до нас навіть приїжджав конгресмен, і він мені подарував свій коляний вузол, протез, і говорив, що ви будете повертатися на війну. Я говорив так, я говорю, буду йти. Але коли, знаєте, вже я приїхав в Україну, я розумів, що з першою групою інвалідності мені це буде дуже важко. І я розумів, ну, знаєте, коли пройшли ці емоції, я знав, що я можу стати завадою для когось, для наших хлопців. І я можу зробити більше, будучи тут, допомагати хлопцям, тобто волонтерити, допомагати хлопцям, які повертаються. І, в принципі, що ми і робили? Ми були як капелани, ну, тобто ми є капеланами, ми є волонтерами, які з перших днів ми їздили і після і деокупована територія Херсону, і в Краматорськ машини возили, і на схід України, тобто і на Чернігів, і де ми тільки не були. І я розумів, що я так можу зробити більше.
У 2014 році ви втратили ногу на війні. Розкажіть, як проходив ваш процес реабілітації і, можливо, є якісь порівняння, як тоді реабілітували хлопців і як зараз?
А в 2014 році, в жовтні місяці, я отримав поранення, і в листопаді мені її ампутували. У мене висока ампутація, вище коліна, правої ноги. Реабілітація, щоб сказати, на той час я нікуди не їздив, я не хотів. Я хотів в той час швидше повернутися додому, в Кривий Ріг, для того, щоб бути, ну, вже не в шпиталі.
Ви маєте на увазі, ви кажете, нікуди не їздив, тобто не було такого повного процесу реабілітації?
Ні, не було. Я не проходив такий курс. Мені говорили, будеш відновлювати десь півроку. Це в шпиталі. Але за півтора місяця я сказав, що я відчуваю себе дуже добре. Я ходив на милицях, зробили протез, але перші, мабуть, роки два я на ньому майже не ходив. Я не хотів на ньому ходити. Ну, я розумів, що це не моє, і було важко. От і на реабілітацію десь такі комплексні реабілітації я ніде не був. А на сьогоднішній день, якщо подивитися, ну, більше можливостей, де можна реабілітуватися. І плюс до всього, нас тоді було дуже мало. І так, ну, ніхто не брав, от іменно, ну, можливо, десь за кордон на якесь протезування. Сьогодні більше можливостей.
Можливо, є якісь моменти, які сьогодні ви вже зі сторони бачите, які теж можна було б покращити?
А покращити в плані реабілітацію?
Реабілітації.
Я думаю, що для того, щоб покращити, перше, це треба зробити своє власне. Тобто в нас, щоб в Житомирі був власний центр реабілітації, починаючи від лікування хлопців і закінчуючи протезуванням, і робити навіть вправи, навчати ходити, давати можливості їм десь приходити, щоб вони один з одним могли спілкуватися і ходити на рівних. Тому що сама велика проблема, ми колись із одним побратимом тут з Житомира їздили в Австрію на протезування. І там дуже було, знаєте, чудово тим, що вони навчають іменно ходити. А цього не вистачає сьогодні. Побратим прийшов, да, от захисник, втративши ногу. Йому дали протез і все. І говорять, ну, ти отримав. А навчити його ходити, знаєте, як малу дитину, коли вона перші кроки робить, тобто батьки допомагають. А у нас немає такого. Тобто, ну, воно є по Україні, але дуже мало. І от, щоб покращити, от я б оцю би складову хотів би, от, ну, знаєте, це таке бажання от покращити її. Знайти хлопців, які вже пройшли з 2014 року, які вже на протезах, які можуть сьогодні долучитися до ресоціалізації, соціалізації самого військового, коли він повертається, навчити його ходити. І це було б дуже класно.
Чи залучені ви до проєкту створення майбутнього реабілітаційного центру, який планується у нас в Житомирі?
А вже ж ми будемо до нього долучені, тому що сьогодні ми управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради, і це буде один із, знаєте, як одної з площадок, де ми будемо спілкуватися з хлопцями, де ми будемо з ними працювати, де ми будемо, в принципі, в цьому їм допомагати.
В одному із інтерв'ю в проєкті «Вибратись із котловану» ви розповіли про свою наркотичну залежність. Коли ви зрозуміли, що це ось край і варто уже просити про допомогу?
Більше ніж 6 років назад я був в великих проблемах залежності. Починаючи від табакокуріння, алкоголь, наркотичні і ігроманія. І для мене
Це, пробачте, це було після поранення, так?
після поранення. Так, це було після поранення, це був з 2014 року, ну майже з 15-го по 18. Коли я зрозумів, що вже досить, це, мабуть, тоді, коли Останні люди, які в мене вірили, це мої батьки, сказали про те, що ми більше не хочемо з тобою спілкуватися. Коли мені батько сказав про те, що говорить, я тобі, говорить, не дам руки. Не про те, що не допоможе, а про те, що він навіть зі мною не хотів здороватися, вітатися, вибачаюсь. І це для мене стало, знаєте, таким моментом, коли я сказав, це вже край. На наступний день я набрав одну людину знайому. Я в нього просив іншої допомоги. Я в нього просив, мабуть, матеріально більше допомоги, тому що потрібно було вирішити деякі проблеми. Але він сказав, що говорить, у мене, говорить, немає, але я можу допомогти тобі по-іншому. Тобто він каже, говорить, приїжджай. І є центри реабілітації для людей з залежністю і від церкви. І я приїхав, пройшов його, і все, вже більше 6 років я повністю вільна людина, не маючи залежностей ні в словах, ні в діях, ні табакокуріння. Колись курив 20 років, але зараз я просто до цього вільно відношуся і не палю, маючи сім'ю, дружину і двох дітей.
Скільки тривав цей курс відновлення?
Півроку. Півроку на центрі реабілітації і рік уже після цього як ресоціалізація. Ну, тобто ми називаємо соціалізація в соціумі. Тобто вже як віруючої людини, вже як військового капелана, священника в житті от іменно сьогодення. Тобто, ну, така рік, ну, майже півтора року, можна сказати.
Ветеран без ноги з складними сімейними питаннями. Ви змогли, кажете, повернутися до нормального життя лише за допомогою реабілітаційного центру і саме релігійної громади? Чи, можливо, ще була якась підтримка від держави?
Ну, знаєте, щоб нікого не ображати, але в той час мені підтримки від держави не було ніякої. Це була релігійна організація, да, тобто благодійна організація, де от, ну, знаєте, можна сказати, що люди, на яких вже всі ставлять хрести, тобто вони ними займаються. Що мені допомогло ще? Це спілкування з нормальними людьми. Нормальними, я говорю, в чому, ну, якому плані, тобто незалежними, яких немає залежностей наркотичних чи алкогольних залежностей. Мені допоміг спорт, мені допомогла сім'я. Тобто я розумію, що це вже соціалізація пройшла от в 6 років, от вона проходить постійно. Тому що ми кожного разу з чимось новим зіштовхуємося і повертаємося від військової кар'єри до цивільної.
І навіть от сьогодні от робота, да, яка є, це також є соціалізація для військового.
З досвідом, який ви здобули, що, на вашу думку, потрібно змінити зараз в нашому суспільстві, щоб ветеран, який повернеться із війни, міг нормально пройти адаптацію? Ми ж всі розуміємо, що війна закінчиться нашою перемогою і прийде в суспільство дуже багато колишніх військових ветеранів. Як державі потрібно до цього ставитись, тому що багато хто говорить, що наша країна просто не готова до такої кількості ветеранів. Чи вже у вашому управлінні ви робите якісь кроки до того, що в Житомирі з'явиться велика кількість ветеранів?
Ну, дивіться, наше управління і взагалі ми тут готуємося до того, що прийдуть ветерани додому. І ми про це знаємо. І сьогодні вже робляться кроки. Це написання нової програми, яка буде повністю, ну, направлена і зосереджена іменно на ветеранах і ветеранках, на захисниках і захисницях України. Із свого досвіду я вам скажу так, це робота двох сторін. Перша робота – це самого ветерана, який повертається додому, він повинен зрозуміти, що він переходить, він приходить назад. Колись в мене було що? Я не хотів ні з ким спілкуватися, крім ветеранів. Тобто я розумів, що вони тільки мене можуть зрозуміти. І це було моєю помилкою. Тому що, будучи в спілкуванні лише з ветеранами, я себе, знаєте, ставлю в якісь межі, кордони. Я не знаю, що там. Тобто я не знаю, як спілкуватися просто з людьми. Це перша робота, от іменно ветерану потрібно прийти додому. Тобто зрозуміти, що він вже не на військовій службі, а він вдома. А інша робота – це з самого суспільства. Не потрібно, ну, знаєте, як кричати «Ой, ветеран пішов». Не потрібно кричати і показувати пальцем, що немає руки чи немає ноги. Тобто суспільству потрібно приготуватися для того, що вони прийдуть і хоча б навіть от говорити з ними, підійти.
А на вашу думку, суспільство наше ще не звикло з 2014 року? За 10 років.
Ні, ні, не привикли. Мала частина людей сьогодні розуміють, хто повертається, а інша частина, ну, вибачте, але я думаю так, ну, не скажу більше, ладно, не буду говорити, щоб нікого не образити. Але і велика частина людей сьогодні дивляться, ну, знаєте, зі сторони, і вони не знають, що з нами робити, вони не знають, як з нами спілкуватися, вони не знають взагалі, що можна перше сказати, вони не звикли до таких людей.
Особисто в мене були випадки, коли молоді хлопці 30, десь 30-40 років, такі от не дарма. От я йшов на милицях, і вони: "Ой, ой, ну дивися". Ну і зрозумійте, це комусь буде дуже боляче. Це добре, що я вже адаптувався, що мені вже, знаєте, ваші слова, мені все рівно. Тобто я живу, я спілкуюся, в мене є свій круг спілкування, друзів, в мене є своя якась діяльність, якою я займаюся. Але для ветерана, який сьогодні повернеться, завтра йому хтось тикне пальцем і скаже: "Он дивіться, в нього ноги немає". Я більш за все думаю, що він більш не вийде. Ну, він буде сидіти вдома. Або
Зараз такі перші кроки — усвідомлення самої людини, прийняття себе, суспільства, усвідомлення теж прийняття цих людей, а від держави.
так.
Які мають бути кроки від держави теж до адаптації цих людей в суспільство? Можливо, це буде якась освіта, додаткова освіта, тому що я впевнена, що прийдуть багато ветеранів, яких не буде вже навіть роботи тут. Вони, можливо, бо будинок, можливо, втратили. Як їм далі бути, що держава має їм надати?
Дивіться, держава взагалі має забезпечити повністю життя цих от, ветеранів, ветеранок, які будуть повертатися. Чому? Ну, тобто, і як вони повинні це зробити? Від того, що військовий повернеться, його потрібно, зрозуміло, прийняти, то, що він, да, ну, тобто, в нього де було жити. Наступний крок – це, можливо, комусь потрібна нова освіта, то, що ви говорите, да, що потрібно буде навчитися якійсь іншій сфері, да, праці. Потрібна перекваліфікація. Хтось, можливо, захоче змінити свою професію, яка в нього раніше була. І держава повністю повинна забезпечити цим. Вона повинна надати навіть таку роботу, я вам скажу по-чесному, щоб вона, ну, щоб ветеран був, ну, от людина з інвалідністю, яка приходить, да, той захисник, він повинен отримувати рівно стільки, скільки от потрібно йому для життя, для нього, для його сім'ї. Сьогодні, будучи, наприклад, людиною з інвалідністю першої групи, ну, вибачте, ви не можете піти на якісь ще там, ну, ти пенсію отримуєш, і ти не можеш піти ще на одну роботу. Тому що ти фізично цього не можеш зробити. Хто фізично може це зробити, то йде. От я, наприклад, говорю, ну, як є. Тобто я отримую пенсію, і я пішов на роботу, і я розумію, що для мене, для моєї сім'ї потрібно, ну, то закривати деякі потреби. Але це було не основною мотивацією, чого я пішов на роботу. Основною мотивацією, тому що я є ветеран. З 2014 року я проходив свої труднощі в житті, і з якими я можу сьогодні поділитися, з якими я можу бачити і допомагати нашим хлопцям.
і дівчатам, які повертаються додому. Тобто це основна була мотивація, тому що я розумію, я ветеран, якщо нашим ветеранам, які сьогодні приходять, буде добре, і так же само і мені добре. Я отримую задоволення від того, що я роблю. Це саме перше.
Скажіть, з якими зараз проблемами до вас звертаються ветерани, до вашого управління?
Саме великі зараз проблеми – це отримання статусів, це отримання документів учасника бойових дій, це отримання документів з МСЕК, з групи інвалідності, проблеми з встановленням, ну, тобто, зібранням документів на пенсію. Тобто це сама велика проблема зараз. Тобто, от ветерани, вони повертаються, і перший, ну, момент, що вони не можуть отримати учасника бойових дій, тому що військова частина десь там не відправляє документи, чи відправляють, але вони дуже довго йдуть. Київ дуже багато і довго переглядає ці документи, і тому десь, ну, майже 11-12 місяців.
Такі бюрократичні моменти більше, так?
Да, і це велика проблема є. І сьогодні, ну, мабуть, відсотків 70 ну, захисників, захисниць приходять саме з такими питаннями.
Дякую вам за розмову. Дуже приємно поспілкуватися. Дякую за приділений час. З вами була я, Марія Кравчук, і сьогодні ми спілкувалися з ветераном російсько-української війни та віднедавна керівником управління в справах ветеранів Андрієм Забігайлом. Залишайтеся на Суспільному. Дякую за увагу.